Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про історію, а саме про історію психології. Історія психології вчить не тільки фактам, але й мисленню, вмінню зрозуміти і адекватно оцінити окремі психологічні явища і концепції. В історії психології, зокрема, використовують такі методи. Історико-генетичний метод, згідно якому вивчення ідей минулого неможливо без врахування загальної логіки розвитку науки в певний історичний період. Історико-функціональний метод, завдяки якому аналізується спадковість висловлюваних ідей. Біографічний метод, завдяки якому можна виявити можливості, причини і умови формування наукових поглядів вченого. Метод систематизації психологічних знань, висловлювань і ідей. Метод категоріального аналізу, який дозволяє вивчення розвитку психологічного пізнання як діяльності, елементами якої виступають конкретно наукові категорії, що відтворюють різні сторони психологічної реальності. В античну епоху душа вважалася саме рушієм нашої фізичної оболонки, саме першоосновою світу, поняття архе. Отже, таким чином дане поняття визначалося, що душа і є рушієм нашої фізичної оболонки, що без душі немає саме розуміння того, що фізичне тіло має рух. Отже, в епоху середньовіччя душа була предметом вивчення передусім для богослов'я, що суттєво звужувало можливості в наукове пізнання. В новий час психології змінює свій предмет, стає наукою про свідомість, тобто про зміст свідомості і шляхи її формування. Важливим етапом розвитку психології пов'язаний з появою експериментальної лабораторії Вундта, який зробив психологію не тільки самостійною, але й об'єктивно експериментальною наукою. Принцип детермінізації означає, що всі психологічні явища пов'язані причинно-наслідковим зв'язком, тобто все, що приходилося на нашій душі, має якусь причину, яка може бути виявлена і вивчена, котра пояснює, чому виникло саме те або інше. Таким чином, історія нам показує, що вивчення саме душі людини дуже важливо, а найкраще вивчити душу можуть психологи за допомогою певних категорій знань і умінь. В сучасній психології дуже розвинуті такі методи вивчення нашої душі, як арт-методи. Тим самим ми можемо Зануритися в підсвідоме людини для того, щоб дізнатися, що саме викликає травму або навпаки суперечить розвитку людині, або, можливо, виникає внутрішній конфлікт. Таким чином, ми використовуємо як методи арт-терапії, так і методи когнітивної психології, де розповідаємо, що наше тіло відповідає на кожний конфлікт саме якоюсь реакцією. Далі ми можемо розглянути психологію з точки зору розстановки наших родових установок. Таким чином, кожен із нас несе в собі основу того, що нам заклав наш рід. А саме, якщо ваші бабусі, мами і прабабусі не могли вийти добре заміж, то ми автоматично приймаємо на себе такий родовий вид. Інколи говорять, що це прокляття, інколи говорять, що це родова особливість, але це сценарії, які викликають в нас закономірності. І якщо ми слідуємо даним сценаріям, то ми говоримо про те, що кожен із наших членів сім'ї, компонентів є цим родовим сценарієм. Також ми на сьогоднішній день можемо сказати, що когнітивна психологія може бути позитивною або реалістичною. Саме до позитивної психології мені лежить душа, тому що в даній виді психології мені подобається те, що ми можемо змінити все, що нам може сподобатися або навпаки заважає. Тому що для нашого мозку немає значення, ви змінюєте це в реальності чи у своїй уяві. Таким чином, кожного разу, пропрацьовуючи власну тривожну ситуацію або стресову ситуацію, або ситуацію, яка викликає тригер, ми можемо змінити взагалі повністю емоційне наповнення даної ситуації. Ситуацію змінити, на жаль, ми не можемо, але відношення до неї ми можемо змінити легко. Таким чином, говоримо про те, що відлуння від історичних основ говорить нам про те, що кожен із нас розвивається власним шляхом. А отже, для кожного з нас є свій ідеальний шлях і свої ідеальні можливості в психології. Тому кажу вам дякую за увагу, всього вам найкращого, мирного неба над головою.